Рената Штіфель. Боляче. Я напишу, коли закінчиться війна, та вже не для людей невинно вбитих, і не батькам, чиї маленькі діти дивилися на жах той з вікна. Я напишу таким самим, як я. Я напишу про все, геть все, повір. І весь свій біль, і всі свої страждання я мовчки занотую на папір. Так боляче, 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 так в скронях боляче, боляче, боляче. Боже, скажи мені, за що нам це? Зруйновані долі, дитячі сльози, коли ж це все мине? Боляче, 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 так в скронях боляче, боляче, боляче. Знаю, що почуєш молитви наші, і все мине. Так боляче бачити сльози. Ми не пробачимо це. Всю правду виллю просто на папір. Весь біль, весь жах і весь свій дикий гнів. Все, що кричить в мені, це нестерпима біль і свічка догора за вбитих вже синів. Я напишу про сльози мами й тата, які молилися за кожного солдата. Я напишу про всі дитячі сльози. Я напишу таким самим, як я. Боляче, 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 боляче.